Ігри вантажівок.
Агов, Джеремі, будь обережним, будь ласка.
Вау! Поглянь, ну, Алексе, я знайшов залишки справжнього динозавра. Ти знайшов закам'янілості, Джеремі? Як цікаво.
Ні. Я думаю, що це насправді маленька раковина від равлика.
А я думав вже стати археологом. Архео ким?
Археолог – це той, хто знаходить залишки та інші види старовинних речей.
Вау!
Якщо ви хочете знайти справжні доісторичні скарби, слідуйте за мною до контрольного пункту.
Юху!
Науковець Кім розташувала свій екскаватор на Кігтєвому острові, і їй потрібні помічники. Але попереджаю, вантажівочки, ви повинні бути уважними, як ті орли, і працювати старанно, як маленькі миші.
Ти можеш розраховувати на нас, дідусю Тед.
Алексе і Джеремі, ви будете споряджені модулем для копання. Аліса та Еліс матимуть модуль кіготь, аби забирати усе, що ви знайдете.
Юху!
Я налаштовую програму, щоб відправити вас на острів. Нехай щастить, вантажівочки! Чотири, три, дві, одна. Поїхали!
Вітаю, вантажівочки. Ви приїхали мені на допомогу?
Ага. Де ви хочете, щоб ми копали?
Я вже підготувала дві ділянки для екскаватора. Тут, посередині острова, і там, біля скелі.
Ходімо, Лісо, ми підемо до скелі.
Гаразд, а ми тоді з Еліс будемо шукати посередині острова. Пам'ятайте, що під час розкопок треба бути дуже уважним. Так, наче маленькі мишенята. Б'юсь об заклад, що з цим модулем я зможу прорити до іншого кінця землі.
Он там! Я щось бачу. Але це зовсім не рештки, чи не так?
Схоже на пластикову лійку. Так, це пластикова лійка. А ви знали, що викинутим пластиковим предметом у природу потрібно кілька тисяч років, щоб зникнути?
Оу, ну тоді я залишу її на переробку. Дивіться, ось там, це залишок.
Чудово, я його витягну. Вау! А воно прикольне. Має ще щось бути поряд.
Їдьмо на допомогу.
Аго, вантажівочки, у такий спосіб ви можете пошкодити скам'янілості. Не поспішайте і будьте уважніші.
Гаразд, так і зробимо.
Давай, Джеремі, продовжуємо копати. Так Еліс і Ліса зможуть зібрати більше залишків.
Зробімо це!
Зробімо це.
Ось, один є.
І тут ще один.
І тут іще. Давайте, копайте.
Тут ще більше.
О, ні, тут їх багато. Що ми будемо з ними робити?
Як я бачу, усі ці залишки – це частинки одної скам'янілості. Потрібно скласти їх разом.
Це наче пазл.
Гаразд, я складу його за допомогою мого цифрового скла. Алексе, той треба туди. Джеремі, можеш покласти той сюди. Отак. Еліс, поклади його туди. Вау, ми майже склали. От і все. Ого, ви знайшли залишки велоцираптора. Ви знали, що ці динозаври навіть мали пір'я? Насправді вони пращури пташок.
Як круто!
Нічого собі, це вражає. Ви як команда реконструювали всього динозавра.
Це завдяки їхній злагодженій командній роботі.
Браво, вантажівочки! За вашу роботу ви нагороджуєтесь кубком археолога.
Так, ура! Я закопаю мій, аби хтось зміг знайти його через тисячу років.
Українською мовою озвучено студією п'ятнадцять ка три на замовлення.